Доброго вечора. Людина попросила допомогти продати їй запчастини. В наявності ось така ступиця на СЗшку. Робоча повністю. Тисяча гривнів. Диск зчеплення. Виробництво Тара. В хорошому стані. Ось так. Так. Кришка К П П на велику кабіну. Повністю робоча. Поставив, поїхав. Ціна дев'ять тисяч гривнів. Торг будете з хазяїном торгуватися. Ось його номер телефону. Ремень. Якусь вакуумну сівалку. Ось його параметри. п'ятсот гривнів. І диск Фередо також п'ятсот гривнів.